Ти не йшов на Майдан, Майдан прийшов до тебе. Таку інсталяцію з фото Небесної Сотні організувало студентське братство Національного лісотехнічного університету.
Студенти і технологічного факультету, і економічного. Ну, всі бажаючі студенти долучилися до створення інсталяції.
Виставка триватиме ще місяць. За цей час до неї додадуть нові світлини героїв.
На протязі цих всіх днів жодних таких конфліктних ситуацій не було, але треба було визначитися і потрібно було це зробити.
У Львові обговорили підсумки Майдану. На прес-конференції «100 днів протестів. Крові, сльози, втрати і перемоги» зібралися журналісти, депутат облради Олесь Старовойт, генерал-майор міліції у відставці Василь Рябошапко та редактор газети «Ратуша» Микола Савельєв.
На що очільник сказав, каже, а що нам міністерство скаже?
Що очікувати далі від ситуації, яка склалась в Україні сьогодні?
Я кажу, ну якщо ви боїтеся, давайте ми як члени обласної ради зробимо таку заяву, підпишемо
На думку депутата Олеся Старовойта, головним завданням є формування нового уряду.
Люди мають своє бачення, справедливе бачення. Політики йдуть вже на поступки, що вже є позитивно, однак все-таки не до кінця. І, напевно, на цьому етапі треба досягти певного консенсусу, бо зараз надзвичайно важливо сформувати ті органи влади, які будуть мати і легітимність, і довіру людей.
Депутат зазначає, зараз важливо підтримувати людей зі східних регіонів, які говорять іншою мовою або мають інші політичні погляди.
ради, зробимо таку заяву, підпишемо.
Що зараз, не дай Боже, робити будь-які радикальні і різкі кроки щодо наших східних територій, щодо людей, які говорять іншою мовою, ходять в іншу церкву, чи, можливо, навіть розділяють інші політичні цінності.
Палицею і без зброї.
За словами Василя Рябошапка, українській міліції потрібно переформатуватися у поліцію, адже сьогодні це орган, який не працює.
Знаєш, так він там був, його туди завезли, можливо, нема можливості втекти, але це не є підставою для того, щоб його десь виводити і робити з ним якісь Тобто має бути проведена люстрація.
Генерал-майор вважає, що на Львівщині слід запровадити нові форми роботи, залучивши активістів Майдану.
По-друге, має бути проведена люстрація з керівним складом.
Журналіст Микола Савельєв стверджує, у Львові зараз панує кримінальний хаос, пов'язаний з недостатнім інформуванням населення про викрадення зброї.
Пробивав з палицею і без зброї. Знаєш, так він там був, слухають тисячі львів'ян. Всі знають, що також.
Всього реально було оголошено, що пропало 1189 стволів. Це пістолети, автомати, кулемети, снайперські гвинтівки Драгунова. Так от, я заявляю, що близько 1000 тих стволів вивезла сама міліція. Близько 500 стволів зараз на руках. Реально сьогодні в міліцію повернуто 22 Макару. І то 16 знайшли в машині, а решта там мами знайшли своїх дітей і повіддавали в міліцію від гріха подалі.
Журналіст обурюється закликами українців щодо вибачень правоохоронців на колінах.
Палицею і без зброї. Знаєш, так він там був, його туди завезли, можливо, нема можливості.
Якщо він опер і ловив, перепрошую, кримінальників, якщо він був в кімнаті там по неповнолітніх, то чому він повинен виходити на Майдан і ставати на коліна перед людьми? Якщо таке рішення буде прийнято, то, звичайно, буде сотні заяв, сотні заяв про звільнення.
Працює в системі там газу, да, в Пустомитівському районі заходить просто людина зняти лічильник.
Хоч і Майдан досягнув своєї мети, ситуація в країні, і зокрема у Львові, залишається досить напруженою, зазначають учасники конференції. Мар'яна Оленська, Марія Полиновська, Franko TV.
Показники лічильника, то, що вона робить кожен місяць 10 роками.
Як ви ставитесь до акції, яка проводиться у Львові "Сьогодні не про язик"?
Я не підтримую, тому що вважаю, що це повністю безсмислено, тому що є такі от політичні лідери, які можуть собі будь-що придумати, і люди мають то ніби виконувати. А у нас у кожного є своя особиста думка.
Ну, взагалі, особисто я не підтримую цю акцію, але я вважаю, що кожен має право спілкуватися тією мовою, якою йому зручно. І абсолютно я нічого не маю проти російської мови.
Всі повинні розмовляти рідною нашою українською мовою, незалежно чи ти сходу, чи ти заходу, тому що це є наша державна мова.
Говорити про те, що у Львові чи взагалі в Західній Україні утискуються інші мови, це просто, ну, не, на мою думку, це така брехня, про яку аж смішно зараз говорити.
Я проти російської, лише українською.
Ну, я не чула взагалі про таку акцію, але, в принципі, мені все одно, як спілкувалася українською, так і спілкуватимусь.
Якщо ти хочеш говорити українською, то говориш українською, але ніхто тебе не буде заставляти говорити російською. Якщо ти з самого дитинства привчив до такої мови, ти можна і говорити. Так треба знати українську мову, але якою мовою говорити, це кожен має своє право.
Я проти російської, лише українська.
Підтримуємо Крим. Під такою назвою перед Львівською міською радою відбувся флешмоб. Організатором стали волонтери з мережі «СВОЇ».
Оскільки в Криму дуже багато живе кримських татар, то ми також написали свої звернення українською, російською і кримсько-татарською мовами. Саме ми хотіли сказати, що всі нації, народності, які живуть у Криму, вони можуть далі розвивати свої традиції в Україні, розвивати свої мови на території України.
Серед учасників акції Ревіде, студентка Франкового університету родом із Криму.
Вже другий рік навчаюся у Львівському національному.
Вона проживає у Львові 2 роки.
З самого початку кримськотатарський народ підтримував українців і проходили мітинги також в Сімферополі, але, на жаль, ми були в меншості, але це не зупиняло нас, і мітинги тривали. Поки стоїть Майдан в Києві, стоїть Майдан і в Сімферополі.
Учасники флешмобу скандували «Крим – це Україна, народ, батьківщина, Крим».
У нас був лозунг «Крим – це Україна», і люди, які по центру міста зібралися, ті і підтримали саме нашу акцію.
Активісти щиро вірять, що ця акція об'єднає людей із різних куточків України. Оксана Груба, Поліна Опришко, Franko TV.